Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Вбивство Андрія Парубія засекретили. Так, сьогодні йому дали посмертне Героя України, а матеріали по його вбивству засекретили. Навіть згадки в судовому реєстрі України про це вбивство прибрали. Вас це дивує? Мене особисто не дивує. Великі сумніви по цьому вбивству, тому що людина, яка взяла на себе вбивство, можливо, каже неправду. І головне, є така річ, яка об'єднує це вбивство з вбивством Ірини Дмитрівни Фаріон. І вбивство Андрія Парубія, і вбивство Ірини Фаріон об'єднує та річ: знаряддя вбивства немає. Немає пістолета, з якого вбивали Ірину Фаріон і Андрія Парубія. І те, що матеріали вбивства засекретили, означає тільки одне: справа не така проста, як нам цю справу подають. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.